Яким маркетплейсом ви зазвичай користуєтеся? OLX? Розетка? Пром? Який з них не був би вашим фаворитом, усі вони мають одного спільного батю – американський eBay. Взагалі десь недавно почула, що правильно казати eBay, але я відмовляюся його так називати. У порівнянні з його сучасними наступниками eBay в рази більше наповнений трешем. І це враховуючи, що з роками на платформі з'явилося обмеження щодо оформлення оголошень. І одне з багатьох таких обмежень стосується продажу містичних предметів. Та в часи, коли такого обмеження ще не існувало, на eBay з'явилося оголошення, що зуміло сколихнути без перебільшень усю платформу. Усім привіт! На зв'язку Пéперниця, і сьогодні ми розглянемо історію ось цієї кріпової картини. Наливайте собі чаю, набирайте смаколиків та вмощуйтеся зручніше. Приємного вам перегляду! Фактично, у вступі я заспойлерила, звідки ця картина взагалі взялася у публічному просторі. Маю відчуття, що немало з вас могли вже бачити це зображення, поки ви снували по всяких кріпових пабліках ВКонтакті. Приблизно так на неї натрапила і я сама, і довгий час я була без поняття, що це за творіння. Оскільки, принаймні в часи моєї юності, російські пабліки і блогери більше любили наганяти моторошності, аніж давати конкретні відповіді на запитання. Та якось я натрапила на канал Wang, де побачила його відео про цю картину. Можливо, хтось із вас уже міг бачити його пояснення, тому, думаю, вам я скажу небагато нового. Усім іншим, сподіваюся, буде хоча б трохи цікаво, бо я цю картину люблю страшенно і дуже хотіла якось про неї поговорити. Отож, перейдімо до суті. У лютому 2000 року на платформі eBay з'явилося оголошення про продаж картини. Коли ми отримали цю картину, ми думали, що знайшли дійсно гарний витвір мистецтва. Спекулянт знайшов полотно покинутим за старою пивоварнею, і ми дивувалися, як, здавалося б, ідеальна картина могла опинитися в такому місці. Тепер ми розуміємо. Одного ранку наша 4-річна донечка сказала, що діти з картини билися одне з одним і посеред ночі виходили з полотна у її кімнату. Я не вірю в НЛО чи у те, що Елвіс усе ще живий, але мій чоловік насторожився. На мій подив він установив камери, що реагують на рух, і після 3 ночей ми отримали знімки. Два останні в оголошенні були отримані якраз під час цього спостереження. Після того, як ми побачили, що хлопчик начебто виліз із картини, ми вирішили, що їй тут більше не місце.
Судіть самі. Прикріпленими до оголошення були фото картини вдень та буцімто знімки з камери спостереження над картиною уночі. На полотні зображений насуплений хлопчик, поруч з яким стоїть схожа на дівчинку лялька. Позаду них двері, за якими з темряви простягаються долоні. Увага! Не робіть ставки на цю картину, якщо ви схильні до хвороб, пов'язаних зі стресом, маєте проблеми з серцем або не розбираєтеся в паранормальних явищах. Роблячи ставку, ви погоджуєтеся звільнити власників від відповідальності щодо продажу або будь-яких подій, пов'язаних з картиною, що можуть трапитися після продажу. Це полотно, ймовірно, має надприродні властивості, які можуть вплинути на ваше життя, але тим не менш, роблячи ставку, ви погоджуєтеся придбати цю картину суто як витвір мистецтва, незважаючи на останні два фото в оголошенні, та зняти з власників усі претензії. Вказаний нижче авторами оголошення розмір полотнища складав 24 на 36 дюймів, що на наш лад приблизно становить 60 на 90 сантиметрів. В оригінальному оголошенні було написано, що картина досить велика. І я спочатку хотіла погодитись і так і сказати, а потім згадала, що свою дипломну картину в училищі я малювала на вдвічі ширшому форматі. І моя робота була навіть не найбільша. От тобі й профдеформація. Користувачі платформи ставили авторці оголошення немало запитань, на які вона радо відповіла. В кімнаті не залишалося якогось дивного запаху, не лунало жодних голосів і не пахло порохом, жодних слідів чи дивних рідин на стінах. Аби відсіяти питання в майбутньому, скажу, що привидів не існує, як і не існує паранормальних явищ. Це просто картина, і більшість того, що трапилося, має якесь логічне пояснення. Я закликаю вас робити ставки на витвір мистецтва і сприймати останні два фото як жарт. І, будь ласка, не зважайте на них, роблячи ставки. Якось це все дивно пахне, вам не здається? Як сказав у своєму відео Джастін, фраза «сприймайте це як жарт» і досі використовується багатьма продавцями паранормальщини на eBay як відмазка. Як тоді, так і тим більше зараз можна отримати покарання і навіть бан за продаж неіснуючих речей, як от душа, паранормальні здібності чи предмети, що буцімто мають паранормальні якості. Можна би було сказати, що в цьому оголошенні продавці відчайдушно намагалися позбутися злощасної картини якомога швидше, але, дивлячись на їхнє ставлення до запитань, самої картини та й початкову ціну, що складала $199, мені чомусь так не здається.
Відступаючи трошки назад, дам своє припущення, чому картина так світилася. У своєму відео Венг сказав, що, на його думку, фото просто оброблені, але він не знає, як можна було би досягнути саме такого ефекту. Мені здається, що це не обробка, а просто просвічування полотна в тих місцях, де фарба не така щільна або її не так багато. Якщо я знайду якийсь підходящий приклад серед своїх малюнків, то покажу вам тут. Якщо ні, то ні, вибачайте. Навіть попри кусючу початкову ціну, свої ставки зробили 30 людей, і в результаті того ж місяця картину придбали за $1025, і щасливим покупцем виявився користувач під ніком Ionia 7. Оголошення пізніше було доповнене подяками за понад 30 тисяч переглядів сторінки, ставки та, власне, покупку, а також переказом кількох емейлів, що їх надіслали люди, які натрапляли на це оголошення. Одні писали, що їм ставало погано від одного лиш погляду на картину. Хтось писав, що зображення картини призводило до неполадок у роботі їхньої техніки. Комусь навіть чулися голоси. Згодом на сайті surfingtheapocalypse.com з'явилося інтерв'ю, яке взяли у Ionia 7 незабаром після покупки картини. Там користувач заявив, що вподобав картину суто за її композицію та, очевидно, достатньо високий рівень вмінь автора. На питання, чи траплялося з ним щось паранормальне після придбання полотна, дав негативну відповідь і сказав, що найближчий до містики випадок полягав у емейлі, де хтось надіслав йому фрагменти священних письмен. Виявилося, що за нікнеймом Ionia 7 ховався такий собі Кен Сміт, власник художньої галереї Perception Gallery у Гранд Репідс, штат Мічиган у США. В інтерв'ю він вказав назву полотна і сказав, що поки не зв'яжеться з оригінальним митцем, то розголошувати його імені не буде. Згодом, після назви полотна «The Hands Resist Him», що приблизно перекладається як «долоні опираються йому», ми дізналися, що автором був Вільям або ж просто Білл Стоунхем. Тепер, знаючи ім'я митця, з ним можна було зв'язатися і напряму. Коли Білл почув про оголошення, що привело до продажу його картини, він заявив, що це точно ніщо більше, аніж спроба звернути увагу якомога більшого числа людей, що ми би сьогодні, напевно, назвали клікбейтом. Та водночас митець розповів, що навколо картини й раніше відбувалося щось містичне. Білл Стоунхем народився у 1947 році і до 9 місяців перебував у сиротинці міста Бостон, що у штаті Массачусетс. Пізніше його прийомна родина разом з ним переїхала до Чикаго. Фінансове становище сім'ї було, м'яко кажучи, плачевним. Білл навіть розповідав про те, що в дитинстві йому доводилося спати у шафі. В цей період, коли йому було 5 років, його прийомний батько зробив фото Біла та маленької сусідської дівчинки, яке той у дорослому віці, як стало відомо, використав за основу для обговорюваного нині твору.
Після чергового переїзду родина опинилася у штаті Каліфорнія, де Біл зайнявся малюванням і почав свою професійну кар'єру у 1972-му. Дворічний контракт був підписаний між Білом та галереєю Чарльза Файнгартена. У цей період Біл переживає те, що ми, художники сьогодення, називаємо просто артблоком. Тоді ж, коли Стоунгему кров з носа потрібні були оригінальні ідеї, його дружина Роанна Понсетті написала поему, натхненну ранніми роками життя Біла. Він прийшов з видінь, розкриваючи їх своїми мазками, у пориві барв, божевілля, містики. Його ум – найвищий центр, що має протистояти ворогу. Долоні чинять йому опір, наче таємниця його народження. Його присутність – священне серцебиття, відчутне у темряві й пристрасті, і звук його – дарунок цій тиші. Назва поеми Роанни послужила і назвою для полотна Біла і надихнула один з основних образів на цій картині – долоні за склом позаду центральних фігур. Як стало відомо, у своєму творі Роанна виклала свої почуття щодо таємниці появи Біла на світ, оскільки той ніколи не знав своїх біологічних батьків і як він опинився в сиротинці. Відступаючи трохи у бік, зазначу, що в уже старшому віці Стоунгем взявся за пошуки своєї рідні, в результаті чого виявив, що має сестру, та найголовніше, дізнався, що його біологічна матір і сама була художницею. Бля. Чорт. Я коли дізналася про цю деталь, мене аж на сльозу пробило, і я зараз не можу нормально це записати. Свою картину Біл під великим натхненням написав за всього лиш 2 тижні і представив її на іменній виставці в картинній галереї, з якою мав підписаний контракт у все тому ж 1972-му. На превеликий жаль, чи то на велике щастя, саме долоні були єдиним полотном, що продалося з цієї виставки. Одним із відвідувачів галереї був такий собі Джон Марлі, що саме підшукував реквізит для свого нового хорор-проєкту. Фанатам кінематографу це ім'я може бути знайоме, оскільки Джон Марлі – це той самий чувак зі сцени з кінською головою у «Хрещеному батьку». Не мені, звісно, судити про чужі вподобання, але мушу сказати, що смак у Марлі те, що треба.
Як пояснив пізніше сам Стоунгем, це полотно зображує його самого, поруч з яким стоїть його провідник між світом реальності та світом мрій, уособлений лялькою, а руки за вікном символізують незліченні альтернативні можливості та паралельні життя, прожиті в мріях та сновидіннях. Критик видання Los Angeles Times Генрі Сальвес висловився про твори Стоунгема, заявивши, що Білл зміг створити найчистіший прояв неосюрреалізму, який йому траплявся за весь час. Зважаючи на ці висловлювання, не дивно, що Марлі обрав саме долоні для свого проєкту. Як на мене, твір саме такого жанру підійшов би для хоррор-сеттингу якнайкраще. Тут уже можу нарешті згадати і про містику, що відбувалася навколо картини, як то кажуть, задовго до того, як це стало мейнстрімом. Стоунгем поділився у одному з інтерв'ю, що як власник галереї, де продалася картина, так і критик, що її оцінював, загинули за кілька років після контакту з полотном, і невдовзі після них загинув і Джон Марлі, перший його власник. Останній, щоправда, загинув уже після того, як він перепродав цю картину, і її доля після того залишалася невідомою, аж до того самого оголошення на eBay у 2000 році, з якого я почала нинішню розповідь. Кен Сміт або ж Ionia 7 у все тому ж інтерв'ю для Surfing the Apocalypse сказав, що купував картину суто заради того, аби продати її пізніше, але потім зрозумів, що не може її відпустити. Навіть пропозиції з шестизначними цифрами Кен відкидав, і до нинішнього дня долоні знаходяться у сховищі галереї Perception Gallery. Єдиним, кому Кен дозволяв поглянути на полотно, був сам Білл Стоунгем, що не бачив власної роботи з часів її першої покупки у 70-х. Після того, як долоні набули культового статусу серед любителів кріпоти та мистецтва, у Стоунгема замовили кілька сиквелів до його творіння та навіть один приквел. «Опір на порозі» з'явився у 2004 році. Тут ми бачимо головного персонажа, але уже набагато старшого. Лялька поруч із ним трансформується, поки долоні уже майже торкаються їх з-за розбитого скла дверей до уже пошарпаної, напівзруйнованої будівлі. Поріг відкриття побачив світ у 2012 році, зображуючи головного героя в літньому віці. Лялька повністю перетворилася на справжню дівчинку. Долоні за спиною героя валять потоком під його ноги, поки небо над його головою закриває терен. Долоні винаходять його. Єдиний приквел, створений на замовлення Зака Бегінса з Ghost Adventures у 2017 році, розповідає, що відбувалося у темряві за склом першої картини. Тут художник зобразив себе за кадром, створюючи ті самі долоні, що дістаються до нього ж самого на оригінальній роботі.
Найсвіжіша і, як сказав Біл, остання робота із серії «Долонь», створена у 2021-му, має назву «Те, що залишилося». І мені важко підібрати слова до того, що я бачу тут. Усе, що спадає на думку, це останки. Якщо ви подумали, що це історія нещасного, бідного, голодного художника, що жив від замовлення до замовлення, який почав отримувати лише в 2000-х після слави того дурнуватого оголошення на eBay, ви глибоко помиляєтеся. Після його виставки він через якийсь час почав працювати у кіно та ігровій індустрії. Мабуть, найвідомішими творіннями, до яких Біл приклав свою руку, є стрічки «Муха» з Джефом Голдблюмом у головній ролі та «П'ятниця 13. Джейсон живий», де Стоунгем відповідав за спецефекти. У світі, де живих митців, які зображують, що відчувають всередині, все частіше промінюють на швидкий та зручний, безкоштовний штучний інтелект, історія долонь зачіпляє мене своєю особистістю. Спочатку сама оригінальна картина запала мені в душу, зокрема і своєю таємничістю. Та тепер, чим більше я знаходжу відомостей про її створення та про життя її творця, тим дужче я хочу дізнатися ще. Я глибоко захоплююся тим, як доля Біла та його твір взаємно обертаються одне навколо одного, впливаючи одне на одного, породжуючи одне в одному нові рухи, нові прояви, нові версії одне одного. Скільки би моторошних легенд не було створено навколо долонь, їхня чиста власна магнитуда перевершує всі штучні міфи, як тільки ви хоч трішки заглядаєте під тонку, дешеву оболонку інтернет-легенди. Поділіться своїми почуттями від цієї картини в коментарях та розкажіть, про які подібні та не дуже історії вам хотілося би від мене почути в майбутньому. Якщо ви додивилися до кінця, то вже і так знаєте, що робити. На цей раз я обрала емодзі картини. Якщо вас цікавить, чи буде тут якийсь апдейт, то ось і його черга. Я зникаю з платформи на невизначений час. Так ніби я і так часто тут з'являлася, але тим не менш. Не лякайтеся, у мене все добре. Ця перерва зумовлена тим, що я починаю роботу над покращенням якості свого контенту, частиною якого буде закупка нового устаткування. А оскільки я в техніці дуб-дерево, мене чекає довге вивчення різних моделей, підбір девайсів та звикання до роботи з ними. На початку грудня я виклала допис, де запиталася у вас, що вас більше влаштовує – відео такої собі якості до Нового року чи відео високої якості після. Після цього я прийняла рішення все ж зробити і опублікувати це відео до Нового року. Як, не знаю, як би пафосно це не звучало, завершення старої ери мого каналу, якщо це можна так назвати.
Надалі буде новий рік і нова пéперниця, оскільки оновлень буде немало. Сподіваюся, вашого терпіння вистачить на, можливо, навіть дуже довге очікування. Тим не менш, дякую вам усім за перегляд. Дякую меценатам та тим, хто просуває улюблений контент коментарями та вподобайками. Дякую, що чекали мене й раніше і завжди тепло приймали плоди моєї праці, навіть тоді, коли я сама була ними невдоволена, і тоді, коли зникала на кілька місяців підряд. Донатьте на ЗСУ, любіть Україну, цінуйте живих митців та просувайте український Ютуб. До зустрічі у новому році. Не прощаємось.